Доброго дня! Сьогодні поговоримо про епоксидну смолу, які бувають її види, також про інші матеріали, які нам будуть потрібні, про саму техніку Resin Art, які бувають її види. Отже, епоксидна смола – це повністю синтетичний матеріал, який складається з компоненту А, це смола саме, і компоненту Б, це затверджувач. Смоли бувають дуже різні по ціні, різні виробники та різні за призначенням. Щодо ціни, чим дорожча ціна на смолу, тим, звичайно, вона буде якіснішою, тому що в неї будуть більш якісні у ве-фільтри, тобто вона з часом буде або взагалі не буде жовтіти, або цей час буде більш пролонгований через п'ять-десять років. Також дорожча смола, вона має сертифікати, отже, проводилось тестування та аналізи її безпечності, тому її можна вважати більш безпечнішою та якіснішою. Видів смоли є дуже багато. Ми розглянемо основні, ті, що нам можуть бути потрібні саме для роботи. Перший вид – це столярні товстошарові смоли. Вони призначені для заливок від одного сантиметра і товстіші, до п'яти сантиметрів, до десяти сантиметрів, навіть до тридцяти сантиметрів. Їх використовують якраз для створення столиків, великих, вірніше, столів, стола ріка, можливо, ви бачили. Ось, і також для створення сувенірної продукції, це куби такі великі, статуетки, саме для цього. Вони менш, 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 менш реактивні. Реактивні — це означає застивають довше, від трьох діб і, можливо, навіть до семи. І вони дуже рідкі і добре самоадгезуються. Це означає, що з них виходять гарно бульбашки. Другий вид – це тонкошарові смоли, якраз їх ще і називають смоли для Resin Art. Resin Art – це творчість смолою, це тим, чим ми займаємося. Вони більш реактивні, тобто застивають швидше і часу роботи є менше. Від дванадцяти годин і до двох діб, сорока восьми годин. Їх також поділяють за в'язкістю. Ще є ювелірні смоли, вони дуже рідкі для створення ювелірних прикрас, а також у ве смола, вона не є епоксидною, вона також для ювелірних прикрас, а також її можна використовувати як клей, так як вона використовується саме в дуже маленьких шарах, це один міліметр, і вона сохне під у ве ліхтариком. Покажу вам, як виглядають поверхні, на які ми можемо заливати смолу. Є ось такі спеціалізовані артборди. А це молди, в які ми заливаємо смолу. Тепер розберемо види та техніки творчості Resin Art. Перше. Вироби повністю зі смоли.
Ось такі вироби, які ми дістаємо попередньо з молдів, з ось цих, що я вам показувала вже. Другий вид – це вироби, які ми створюємо на основі. Ось така основа, яку ми теж дивились. Ось така жеода. Тут смола і основа залишаються разом. Тут потрібно знати, з чим саме смола щіплюється. Це, звичайно, найкраще буде дерево, а взагалі це і також інші матеріали, які мають хоч незначну пористість. Це також може бути і метал, і скло, і дзеркало, але попередньо потрібно його обробити. З чим смола не має адгезію, адгезія – це якраз сцепка, це силікон, а також пластики, тому саме молди, які ми вже бачили, робляться з силікону. Щодо технік, їх є, звичайно, дуже багато, але давайте розглянемо основні з них. Вони також поділяються за видами, це без основи та з основою. Без основи, наприклад, ось ця техніка називається квітка, ось ця техніка називається лебідь, ось ця техніка називається цитрус, ось ця техніка називається хмаринка з кантиком. Така вона була без кантика, ось просто хмаринка. Ось така техніка називається натуральний камінь. Ось така техніка називається ікринки. Бачите, навіть в одній техніці можна зробити дуже різні роботи, тому їх і дуже багато. Це основні ми розглянули без основи. І ось ця, наприклад, техніка жеоди. Також є техніки море. Я думаю, ви вже бачили її. Це коли роздмухуються такі гарні хвильки. Також є техніка натуральний камінь. До речі, вона може бути як у молді, так і на основі. Це єдина техніка, певно, яка може бути і там, і там. Також можна зробити космос і можна зробити абстракцію. Окремо є техніка з сухоцвітами. Це коли викладаються сухоцвіти або в таких вазах, або так само вони можуть бути в таких підстаканниках, або столиках, годинниках і навіть чомусь іншому. А також за основу можна брати прозору смолу або непрозору смолу. Зробити спочатку основу, а потім виливати на неї смолу. І це буде техніка на основі, але у вас не буде ніякого артборду.
Кожен вид робіт і кожна техніка потребує різних знань і виготовляється за різними формулами, тому вони й поділені на чотири таких основних, як сухоцвіти, море, імітація каменя і ефекти в тарілочках.
На техніці натуральний камінь покажу, наскільки різні вироби можна виготовляти, знаючи цю техніку. Ось ці годинники, вони виготовлені всі в техніці натуральний камінь. Вони самі дуже різні, але не тільки годинники можна виготовляти, а також ті ж самі підстаканники, тарілочки, вази. І все це одна й та ж сама техніка. А також ще й столики, які виглядають також дуже по-різному у різних кольорових рішеннях. Тому, знаючи тільки одну техніку, ви можете створити різні вироби.
Тепер, коли ви вже знаєте про основні матеріали, а також які є техніки, вам буде легше оприділитися з тим, що ви можете створити, що ви хочете створити, з чого почати.